Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Хто зі мною уже давно на каналі, той чув, як я розказувала, що влітку мої діти відпочивали у горах і запрошували мене. Але в зв'язку з тим, що я мала роботу у таборі християнському, я не змогла з ними поїхати. Отож, в ресторані на тій першій вечері, яку я вам уже показувала, зять мені сказав: поїдемо на 4 дні в гори. Кажучи правду, я не була дуже у захопленні від цієї ідеї, тому що переїхати наш Яблунецький перевал і потрапити у Закарпаття мені було надто-надто важко. Завжди піднімався високий тиск, мене нудило, трясло, боліла голова. По цій причині дуже рідко відвідувала Карпати, хоча вони дуже близько до мене. А тут Доломіти. Та ще й дихала я через раз, бо ковід залишив мені знову мій бронхоспазм, який не давав мені спокою. Ані в бронхах, ані в голові. Та я навіть вже і місце в автобусі заказала їхати додому, бо мені було страшно. Я думала, аж там мене задушить. Але позвонила до лікарки, вона сказала, напередодні у нас був прильот в сусідній області не в дуже гарне місце, і вона у себе в квартирі чує хлор. А ти їдь у Альпи, лікування маєш і дихай свіжим повітрям. Я поїхала з дітьми. За вікном машини були такі чудові краєвиди, такі прекрасні пейзажі, які я могла бачити тільки в кіно або на картині. Але це все мене не тішило. У мене в голові пульсувала єдина думка: Господи, допоможи мені перебути цих 4 дні і живою повернутися додому. Ну, мене може зрозуміти тільки та людина, яка має астму, період її загострення. Ось таким щасливим виразом обличчя я їхала у ці гори Доломіти. Я думала лише про свою хворобу.
Мам, кажи щось на студію. Дай. Кажи, дорогі підписники.
Так ти не лиши мене.
Дорогі.
Ніхто і ніщо не могло мене відволікти від моєї думки. Ані онуки, ані діти. Я лише єдине думала, зацепенівши на задньому сидінні.
Тільки би дихати. Низинні пейзажі змінювалися гірськими. І це ще більше додавало мені страху. Мені здавалося, ось тут уже кінець цивілізації. Немає тут ні лікарні, ні швидкої. І я сам на сам залишуся із своєю бідою. І від цього мені ставало ще тяжче дихати. Дорога, ніби знущаючись із мене, неумолимо ішла все вище і вище. Мені здавалося, що ми вже йдемо перпендикулярно до неба. А далі почалася цивілізація, я побачила чудові будинки, починалося курортне місто. Потрапивши до чудового прекрасного готелю, який я вам покажу пізніше, і поселившись у номері, я зразу приступила до своїх процедур. Ось так щоранку і щовечора я регулярно здійснювала ось цей свій священний ритуал. І це не тільки на протязі ось цих 4 днів відпочинку у горах. Це було на протязі всього перебування мого в Італії. Ось таким був відпочинок цього разу у мене у дітей. Ось це моє лікування зранку і вечором тривало до 1,5 години. На дворі уже сутеніло, і ми захотіли їсти. Поїхали у ресторан.
Хмари вже опускаються на гори. Я попала так ніби в наш Буковель, а не італійські Альпи. Я знаходжуся зараз у Доломітах, Альпійських Доломітах. Ось тут ми приїхали повечеряти.
Чекаючи, поки приготують нам наше замовлення, я любувалася роботою ось цього повара. Ну, бігав він як ошпарений. Людей було багато, треба було встигнути. І все це дивишся, все це тобі видно, що тобі готують, з чого тобі готують, нічого не закрито і не скрито. Правда, дим виїдав трохи очі. Не дуже подобалося це моїм бронхам. Мені заказали ось такі їхні фірмові традиційні для цього регіону кльоцки. Ну, мені вони не сподобалися. Там був якийсь дуже гіркуватий сир. Не для мене це було. Та хіба можна відказатися від ось такого привабливого, вишуканого, красивого і смачнезного десерту? Струдель був надзвичайно смачним. Ай, не дає дихати, то добре, що хоч дає їсти. У готель ми повернулися, уже було темно. Посідали трохи на терасі такій чудовій, поспілкувалися і пішли у номер відпочивати. Тому що завтра нас очікував активний відпочинок і мої нові випробування. Нічка в мене була неспокійною, тому що я знала, що вони придумали на завтра.